Мої вітання у студії Ілля Кабачинський. Це спеціальний ефір на Радіо ен ве. Зі мною на зв'язку Іван Киричевський, експерт Defence Express. Іване, доброго дня.
Доброго дня.
Не можу не згадати події, які вчора тривали на болотах. І, власне, почнемо з такого. Зокрема, у вашому виданні багато намагалися розібрати, якими ж силами оперував Пригожин, тому що звучала єдине, що цифра у двадцять п'ять тисяч армії. Але загалом ви описали, що ну, запас, скажімо так, техніки, озброєння конкретно був не таким великим, особливо у цьому, скажімо, військовому кортежі, який маршем справедливості рухався до Москви. Оглядаючись на ось таку аналітику, яку ви провели, наскільки ви для себе робите висновок? Це був марш справедливості чи все-таки марш постанови?
Ой, то знаєте, тут е, м, треба відходити скоріше не від епітетів постанова чи там справедливості, а скоріше наскільки масштабний марш все-таки. Ну, бо реально, якщо там рахувати навіть, якщо там тими силами, які вагнерівці заходили в Ростов, ну, то називалася цифра орієнтовно триста штиків. Ну, і знаєте, якщо там так навіть дивитися, то і не скажеш, що це можна було б назвати чимось схожим там на повнокровний механізований батальйон, чим вони там заходили. Ну, тому що декілька бронетранспортерів, три танки різних типів, ну, орієнтовно Т дев'яносто, Т вісімдесят і Т сімдесят два, ну, тобто, це скоріше такі вкрай малі сили, і це те, що, скажімо так, такими малими силами вагнерівці могли, в принципі, там захопити якісь навіть там адміністративні об'єкти, доволі велику відстань пройти по трасі на Москву, це скоріше демонструє, наскільки малі сили армії Р Ф залишилися безпосередньо на території самої Росії, і скільки при цьому ж е, безпосередньо застосовується для ведення війни проти України. Тут просто коли ми оглядаємося навіть на вчорашні події, і тут виникає певне відчуття сюрреалістичності, а як так, що, мовляв, Москву захищати нема чим, ну, а в тому то і справа, що по суті все, що от росіян є боєздатне, воно воює зараз проти нас. То виходить парадокс такий, що от Москву захищати чим в Росії не було, а от чим, наприклад, продовжувати атаки біля Мар'їнки, на Куп'янському напрямку, то навіть десь біля Бахмуту у рашистів було, тому що ну, то в них все боєздатне тут. В них, якщо опиратися на ті дані з відкритих джерел, які є, то майже всі танки, всі артилерія. Отут на місці виходить, що якби авіація, яка там ще десь, ну, під, ті підрозділи авіації, які там проходили деформування, можливо, вертольоти ремонтувались. Оце, можливо, мабуть, найбільш потужне, що в них було. Чому так, ще й, до речі, теж складається картина, що якби навіть за такими найбільш похмурими для самих росіян підрахунками на землі вагнерівці вбили, здається, від, там військових кадрових російських або хоча б двадцять, але зато в небі збили сім літальних апаратів. От такий, да, парадокс.
Угу. А от як ви загалом думаєте, яка надалі чекає Пригожина доля? Тому що так чи інакше, зараз ми чули там якісь історії про зрадника і тому подібне, але саме його П В К Вагнера е, знищили Бахмут, дійшли до його крайньої точки і так чи інакше, ну, вибили звідти українські війська. Зараз, звісно, йде контрнаступ, але якихось цілей він таки досягнув своїми методами.
Я думаю, що насправді навіть в Кремля нема готового рішення, що з цим всім робити, ну, тому що е, тут ж може бути на, мовно кажучи, на шальках терезів лежати два мотиви. Що справді, зрадника його структуру треба в буквальному сенсі розібрати на запчастини, поставити під контроль Міноборони Р Ф, як там не пущать, запретить і тому подібне. А з іншої сторони, ну, П В К «Вагнер» же свої операції в Африці не припиняло. Певний рівень впливу навіть на Балканах, очевидно, лишається. Тут ми знову подумки повертаємось, наприклад, до кейсу, що от вагнерівці так, вибачте, за сленг, зашатали Сербію, що там вже тепер не вважає нічого такого в тому, щоб нам продавати снаряди вже відкрито. От е, тут, ось зважаючи на ці два таких різновекторних фактори, ну, навряд чи зараз є готове рішення навіть в самому Кремлі, і навряд чи сам Пригожин буде, сидячи десь в екзилі в Білорусі, просто чекати, поки з ним зроблять, ну, то щось не так. Тим більше, що, ну, раз це пішло, вчора ж в Кремлі навіть, очевидно, не стали повністю громити його цю медіа-імперію, яка сиділа в цьому так званому Вагнер-центрі, забрали скоріше кеш, які там, ну, кров, таку кровоносну систему цих, мовно кажучи, його медіаресурсів, отак його ж ресурси, по суті, працювали. Навіть якщо там були якісь створені дублюючі телеграм-канали, ну, про те, що, наприклад, сам Пригожин погодився на начебто запропонований Лукашенком варіант, ну, знаємо, знаємо з офіційного ресурсу самого Пригожина. Тобто не можна сказати одразу, що там йому все і спустять з тормозів, але те, що є готове рішення його розбирати на запчастини, теж навряд чи є.
Угу. Як ви е, думаєте, чому, е, верніше так, як ви е, думаєте, у Кадирова політичні бали після вчорашнього з цього провалу, як вони на ладах їхали звільняти Ростов, є, є якесь майбутнє взагалі? Чи все-таки він показав, що насправді він такий собі паперовий тигр, а не, а не воїн?
Ну, тут, скоріше, відносно нього доречно вживати інший епітет. Він же ж постійно говорить, що він там вірний піхотинець Путіна.
От він себе проявив максимум на цій стелі, вірний піхотинець Путіна. Ну, тобто, м- справді, можна чомусь назвати кадирівців паперовими, не тому що, якщо взяти навіть співставити два навіть офіційні повідомлення. Перше, підтвердження, що кадирівці вчора для маршу на Ростов знімалися навіть з-під позиції біля Мар'їнки. Ну, а по-друге, що якби навіть відсутність кадирівців, тобто у ролі загорят отряда, самим рашистам продовжити атаки на наші позиції біля Мар'їнки не завадило. Воно, тобто, я не думаю, щоб Кадиров там щось додав або щось втратив. Він просто не зміг перестрибнути свою, знаєте, таку стелю. Будь-який там політичний суб'єкт, ну, політик, він в чомусь намагається перескочити ту стелю, яка над ним висить. От яскравий приклад, вчора президент Казахстану Касим Токаєв, який послав Путіна в відповідь на прохання допомогти військам. Очевидно, Путін розраховував, що якби що очільник Казахстану, ну, в знак вдячності за події там дві тисячі двадцять другого року чимось поділиться. Цей послав. А виходить, що якби Пригожин за великим рахунком не зміг перескочити стелю того, що він повар Путіна, так і Кадиров не зміг перескочити стелю того, що він себе називав неоднократно вірний піхотинець Путіна, тому в підсумку можуть бути такі перші враження, що це все якась така театральна постанова, як таке взагалі може бути, що вони там всі зупинилися в двохсот кілометрах біля Москви.
Угу. Якщо ми залишимо вже цю історію з м, путінськими і пригожинськими ось цими іграми, як, на вашу думку, вчорашні події якось послабили російські війська на фронтах, на тих напрямках, де ми наступаємо? Можливо, внесли якусь суматоху, знаєте, вакуум правління, розуміння ситуації з того, що, що вам відомо?
Ну, на жаль, нема підстав говорити, щоб от прямо такі створило вакуум управління в класичному сенсі ті всі події, що відбувались на болотах. Тому що вакуум управління, які би ми могли там порівнювати, от це контрнаступ на Харківщині. Там от справді силу там деяких факторів, які вдало наклалися для Зе Се У, у рашистів виник вакуум управління, тому окупанти тікали швидше, ніж можна було собі там от уявити, і навіть якби швидше, аніж там аніж могли там, скажімо так, натискати на газ колони Зе Се У при русі вперед. На жаль, як такого вакуума управління на тих всіх відтинках не спостерігалось. Можливо, можемо спостерігати хіба що теж якби інтенсивність атак трошки знищилась, знизилась. Якщо там зазвичай за добу в будні дні було там сорок сутичок на сході, зараз Генштаб заявляє про двадцять дев'ять. Ну, то хіба що от на це. Це, в принципі, таку варто зафіксувати цю парадоксальну річ на майбутнє, на випадок будь-яких парадоксів. Судячи з усього, Кремль зміг відбудувати систему управління окупаційними військами так, щоб управління не втрачалося навіть за будь-яких там обставин, які можуть бути на території континентальної Росії. Ну, от навіть для ілюстрації, виходить, що головнокомандувач Збройними силами Р Ф тікав, по суті, на Валдай на літаку цього повітряного управління, але ж, ну, це не зупинило російські війська, вони все рівно контратакували. І виходить, що там якісь видатні результати, які завчора змогли досягнути З С У, це виходить навіть всупереч тому бардаку, який вчора почався на болотах.
Угу. Скажіть, будь ласка, от ми також почули останнє з повідомлень від Ганни Маляр, що українські війська досить успішно контратакують на Бахмуті і, я так розумію, поступово йдуть до того, щоб взяти місто у кільце. Взагалі, наскільки це перспективний напрямок для контрнаступу?
Ну, я думаю, тут, я не думаю, що тут зараз є говорити підставу про те, що це просто відкрився зараз якийсь от напрямок, чи що там от якісь не розширяються перспективи. Це з великим рахунком от вчорашня ця заява від Маляра, яка так просто дуже яскраво на тлі цих подій прозвучала, вона просто є продовженням цієї лінії, яку командування сухопутних військ взяло ще наприкінці травня цього року, тобто взяти російських окупантів в оточення. Тобто, я так, ну, судячи по динаміці просування, як там росіяни набудували лінію оборони, ну ще кілька тижнів ще от дії наших військ по оточенню окупантів біля Бахмуту можуть тривати, і там це буде такими теж, можна сказати, нерівномірними інтервалами. Десь будуть дні, коли просто там відбуватимуться закріплення на позиціях, десь будуть дні якраз коли для стрімкого просування. Тобто вчорашні гарні події, це ще, на жаль, просто ще е, частина шляху до повного розгрому окупантів біля Бахмуту. Ну, ще рано казати, що їм там всім кришка, і їх можна буде нарешті взяти там в котел.
Угу. Ну, будемо в будь-якому випадку сподіватися, що все буде йти добре і розвиватися. Якщо ж поговоримо про погані новини, днями повідомлення було про те, що Росія досить ну, добре справляється з нарощуванням свого боєкомплекту ракет дальньої, скажімо, дії, кинджал, іскандер і так далі. п'ятсот днів повномасштабного вторгнення, всі санкції світу, Росія нарощує виробництво. Як це взагалі можливо і чи свідчить це про те, що санкції насправді ну, не діють?
Ну, тут скоріше можна поставити так, що тут санкції то вони тоді, тут питання в тому, що в Росії є інші інтелектуальні ресурси, як вони їх обходять. Тому що давайте спробуємо поставити таку логічну редукцію. Якщо опиратися на повідомлення наших там і західних структур в декілька перших місяців повномасштабного вторгнення, то, то маємо що ситуацію, коли Росії не треба було масштабувати випуск в умовах військового часу, коли в неї був доступ до нормальної такої кондиційної електроніки військового призначення, що там, е, там можливо, взято десь у Білорусі, що придбано і на Заході. От іноді навіть були ситуації, коли сорок відсотків цих дозвукових крилатих ракет могли виходити з строю і не долітати до цілі.
Зараз же ситуація пішла рівно навпаки, що от росіяни, там, якщо, ну, якщо навіть виходити вже від того зазору, який зазвало Головне управління розвідки, що в три рази збільшили виробництво калібрів, у чотири рази збільшили виробництво ракет Х сто один. Їм же ж, очевидно, доводиться комбінувати не тільки різні маршрути, як завозити електроніку, але й комбінувати різні типи мікрочіпів, які е, там застосовуються на ракетах. Ми, в принципі, коли намагаємося уявити, очевидно, там масштаби, ну, масштаби і логічність застосування різної електроніки на ракетах, ми ж собі не віддаємо звіт, що, по суті, з цих от чіпів різнотипних росіяни намагаються скласти комп'ютери, які забезпечують роботу польот ракети. Ну, за великим рахунком, якщо ми почнемо там тулити на айфон або що, він ж не буде працювати як айфон, якщо виходити з такої логіки. А в росіян чомусь виходить, щоб е, зібрані аби з чого комп'ютери на крилатих ракетах працювали, ну, так, як їм, на жаль, треба, як мінімум забезпечували, ну, спочатку введення координат цілей, а потім е, інтенсивне маневрування ракет при польоті і дольот їх до певних координат. Тут в них, можливо, з'явилися певні, ну, як би це сказати, так би, е, ну, можливо, скажімо так, можливо, виходить, що так, що частина рашистських айтішників текла, а от частина залишилась і працює якраз в стилі таких от е, сумрачних геніїв, які, ну, крутять ті всі комп'ютери. І тут цілком можливо, що вже треба, що якби зберігаючи ті всі санкційні режими, які є, треба переходити і до того, щоб намагатися дістати е, тих самих ж росіян, які створюють комп'ютери на основі цієї контрабандної електроніки для крилатих ракет. Ну просто якщо у нас є модні порівняння, що там, треба нам Мосад, який буде полювати за будь-якими негідниками, тому що ж давайте пригадаємо, буквально до, за кілька місяців до повномасштабного вторгнення було модно зачитуватися книжками в стилі «Восстань і убій». Ну один із функціоналів Мосаду якраз полювати за нехорошими людьми, які там для Сирії чи для Ірану можуть робити ракети балістичні, які потім теоретично могли б долітати до Ізраїлю, і це була б на порядок сильніша загроза, ніж то, що в них долітає до Хамасу. Можливо, ми вже до цієї, до цієї стадії підійшли, тому що, якщо там ще повертатись до питання санкцій, ну, все-таки санкції – це ж інструмент дії в легальному полі. А щоб добувати електроніку, росіяни використовують в тому числі міжнародну організовану злочинність, щоб, якщо треба щось вкри... ну, то електроніку просто вкрасти. Ну, просто виходить, що не виходити з такої конструкції, то для вирішення задачі треба перемогти всю організовану злочинність в світі, а потім окремо зайнятися питанням електроніки для росіян, і це якби виглядає трошечки нереалістичніше. На цьому тлі е, Мосад для полювання на російськими ракетчиками, ну, виглядає, ну, хоча б трошечки, але все ж таки більш реалістично. І з рубрики, ну, якщо ізраїльтяни, з їхньою, як виявилося, не дуже великою потужністю їм це вдається, то чому нам це не має вдаватися?
Як ви думаєте, от зважаючи на цю ситуацію, що е, ракети збільшуються, виробництво їх збільшується, поки ми не знаємо, як зробити, щоб цьому протидіяти, ми точно так само бачимо от новину про те, що Україну продовжують насичувати засобами протиповітряної оборони, от, зокрема, і гепардів продовжують передавати, і патріоти обіцяють, і так далі. Чи буде Україна в змозі забезпечити ось цей, знаєте, відсоток збиття, який ми бачили в травні для, взимку, коли, знову ж таки, я думаю, продовжиться обстріл критичної інфраструктури і захист неба нам буде потрібен максимально сильний? Чи буде зберігатися цей якийсь паритет, або, можливо, ми навіть будемо вигравати в цій гонці?
Я думаю, що тут ж буде зараз історія йти про те, щоб ми не просто тримали цей заданий, ну, вже там високу стелю ефективності вже досягнуто, але щоб і розширити покриття. Ну, тому що очевидно, що якби е, ті зас... тих засобів протиповітряної оборони, які в нас до цього були, їх не дуже достатньо, щоб перекривати всю площу, чому іноді виникає історія, як так, що шахеди долетіли до заходу України і навіть оголошують повітряну тривогу в Чернівецькій області. Ну, бо є ще шпарини, куди їм пролітати, і все неможливо перекрити. От зараз робота йде над тим, щоб якраз перекривати можливі шпарини, якраз можливо збільшувати площу перекриття, ну, такими класичними З Р К, ну чисто якщо навіть взяти і співставити. Ну, от нам, допустимо, дали одну батарею цих італо-французьких САМПТІ, по яким теж заявляється можливість збивати балістичні е, ракети на дальність до шістдесяти кілометрів. Але ж виходить, що до цього у нас було дві таких, ну, два батареї протиракетних комплексів, тепер вже є третя. І ніхто ж не каже, що цього не буде більше, що, можливо, якраз навпаки, ще якісь політичні рішення будуть знайдені. Зважаючи ще плюс на те, що вже зараз західні союзники почали говорити про те, що скільки там, ну, про мільярди євро, які будуть виділені на реконструкцію, ж треба ці мільярди євро буквально захистити з повітря, щоб російська бомба нічого не рознесла. Тому от далі таки буде, будуть шукатися різні цікаві різноманітні варіанти, як би збільшити ширину покриття протиповітряної оборони. Ну, бо, звісно, не все з першого разу буде виходити, що там це все буде довше, ніж видається на перший погляд, бо, очевидно, ті сорок п'ять гепардів, про які заговорило Міноборони Німеччини, це, очевидно, ті гепарди, які вдалося викупити в Йорданії взагалі американській фірмі, ну що там, про що оголошував Пентагон. Ну, але, ну, на щастя ж, не всі гепарди у світі вибрані. Там ще от один із бельгійських бізнесменів, який там тримає західну бронетехніку на консервації, дуже піарився, на початку цього року розповідав, що у нього там теж є гепарди на складах зберігання. Ну от, можливо, і до такого збройного барона прийдуть і попросять віддати неробочі гепарди, щоб зробити їх робочими. Там дуже багато таких моментів буде, і, відповідно, говорити про якісь такі вже остаточні цифри, про зміну конфігурації, ну, вже варто, ну, конфігурація нашої П П О буде варто вже десь на початку осені, ну, бо це в буквальному сенсі буде той рубіж, коли там якісь програми будуть до завершені, і якби і загроза російська стане актуальною, і тоді можна буде говорити щось предметніше.
Ми з вами ще минулого разу обговорювали е, ізраїльські танки і все гадали, куди ж вони поїдуть і чи можуть вони приїхати до України. І, власне, схоже, що вони поїдуть таки до Кіпру, а Кіпр, можливо, віддасть нам Т вісімдесят. Що відомо зараз про цю історію, наскільки велика вірогідність, що Кіпр таки погодиться віддати ці танки, і чи відомо, хто за це, за цю всю історію заплатить?
Знаєте, це саме якраз та історія, коли треба схрестити пальці і просто сказати, що попросити, щоб аби вийшло. Бо тому що якщо вийде, то раптом виявиться, що то ну так от Ізраїль з одним махом вирішить отак от перевищити, ну хоча б не здогнати, скажімо так, масштаби поставок танків від Німеччини, ну досі відомі. Ну тому що, якщо навіть опиратися на ці повідомлення ізраїльських ЗМІ, про які ми зараз з вами говоримо, то тут виходить із Кіпр треба самоумовити. Тобто Ізраїль не проти продати Кіпру танків в необхідних кількостях. Там навіть були повідомлення минулого літа, що якби Ізраїль не проти продати Кіпру навіть залізний купол, щоб виміняти таким чином радянський З Р К у Кіпру віддати нам. Тут просто Кіпр став позу ображеного, і там ж буквально навіть звучало від керманича країни історія в стилі: от Європа не підтримала нас у нашому конфлікті з Туреччиною, яка там півкраїни окупує, от тому ми там будемо давати Україні тільки гуманітарну допомогу, а збройну зась. А якщо вже там і на щось готово міняти, то саме на німецькі леопарди. І тут хто знає, що можливо і зараз Кіпр ставить позицію, що він готовий віддавати свої Т вісімдесят У лише взамін на німецькі леопарди, а можливо все-таки вдасться їх якось уже нарешті уговорити. Тим більше, що навряд чи в цій історії нема США як посередника. Можливо, якраз навпаки, якщо от ці історії з можливою поставкою залізного купола від Ізраїля Кіпру були США як посередник, то там можуть бути США і в випадку з танками. Ну, можливо, звісно, що Кіпр таку от міну намагається показати, щоб приховати, що, можливо, не всі танки в нього робочі. Ну, бо якщо там дивитися в тих публічно відомих даних, ну, от є, да, у Кіпру вісімдесят два танки типів Т вісімдесят У і Т вісімдесят У К, ну, тобто командирські, які взагалі-то були різними траншами і в різному стані придбані у росіян протягом тисяча дев'ятсот дев'яностих і двотисячних. Там цілком можливо, що якби част...
двадцять років тому, вже багато часу пройшло.
Ну, да. Багато чого пройшло, зважаючи ще на російську культуру обслуговування бронетехніки, можна якраз припустити, що частина з цих танків вже в неробочому стані, а кіпріоти їх хочуть виміняти як робочий ресурс. Тобто там дуже таких от специфічних е, близькосхідних е, нюансів виникає, хоча Кіп, е, там ізраїльська преса каже, що це вони Кіпр мали на увазі як європейську країну, які продають танки. Тому, зважаючи на цей весь клубок східних пристрастей, це в буквальному сенсі схрестити пальці і просто побажати, щоб отут якраз все вийшло, ну, тому що все-таки навіть вісімдесят танків Т вісімдесят У, які можна, якщо навіть не там не робочі, але розібрати на запчастини для З С У, ну це буде дуже потужно, ну і в буквальному сенсі дозволить Ізраїлю хоча б бути чомусь близькими за масштабами бронетехніки для З С У навіть, ну, порівняно з Німеччиною.
Давайте, пане Іване, у нас буквально хвилинка залишилась. Для тих, хто не знає, коротко, ви от згадали, що Кіпр ображений, зайняв позу ображеного. В чому сіль цієї образи на весь світ?
В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Туреччина провела війну проти Греції з метою окупувати Кіпр. Ну там ведеться, як там, як то ведеться, ісконно турецькі землі. Ну, от після цього конфлікту Кіпр, умовно кажучи, поділений наполовину. От є там е, вільний Кіпр, от якого ми зараз, якого в нас зараз просять взяти, дати танки, є, називаємо так, аналог турецької Д Н Р на території Кіпру. От е, навіть ті всі офшори, які там можуть бути зареєстровані в Кіпрі, вони, очевидно, на, приходяться на вільну частину м- кіпрської території, а не на цю турецьку Д Н Р. Ну і зважаючи на те, що це такий теж от конфлікт заморожений, підвішений, ну, за аналогом, наприклад, Придністров'я, якби і ніхто не хоче братися за вирішення цього, ну, тому що Туреччина дуже такий потужний гравець, то от тому і кіпріоти, вони за принципом маленьких, але гордих, вони і стоять на такій позі, що вони дуже ображені. Там навіть ще ж історія виглядає так, що у кіпріотів в чомусь навіть збройні сили синхронізовані з Грецією, ну тому що як там, не те, що у них там греки вважають, що Кіпр це їхня ісконна територія, тому от вважайте, що якби вплутуватися заодно в вирішення конфліктів між Грецією та Туреччиною, яка там теж має такий глибокий коріння, теж ніхто не хоче. Тому от поки і лишається Кіпр, що якби бути такою фінансовою гаванню і користуватися можливістю, якби хоча б на такі от ролі, що їм не допомогли, намагатися вибивати собі бали.
Пане Іване, дякую вам дуже, що включилися до нас. Нагадаю, з нами на зв'язку був Іван Киричевський, експерт Defence Express. Говорили з ним про все, що відбувається на фронтах, з Пригожиним та з постачанням західної техніки нам. Сподіваємося, що Кіпр таки віддасть нам вісімдесят своїх танків, вони точно пригодяться на фронті. Ну а я ж насамкінець нагадаю, що можете дивитися за нашим прямим ефіром на YouTube, а також не забувайте підтримувати наші Збройні сили, підтримуйте фонди, яким довіряєте, та приватні збори, яким довіряєте. Зараз новини і далі до студії.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.